Я не згоден, бо я вважаю, що вчитель — це людина, яка за покликом може працювати в першу чергу. В першу чергу. Я не кажу, що не важливі гроші, важливі гроші. Важливо, щоб я вважаю, по-перше, я вважаю, що вчителі — це дійсно це люди, в руки яких ми даємо, ну, найцінніше. Да?
100%.
Це майбутнє всього світу. Ми даємо дітей, і вони, ну, пусть не на 100% вони вкладають все, з чого потім складається ця людина, да? Але вони дуже велику силу, дуже великий вплив мають на дітей.
Так.
На дітей. І це, і, да, і оплачувати їм, як оплачує зараз держава цих вчителів, ну це зовсім це знущання, це просто знущання. І гроші і зарплати — це важливо, але я вважаю, що навіть якщо буде це зарплата, ну, не дуже висока, але вона буде ну, як достойна.
Бо, звісно, що вчитель, жодна людина не піде працювати за гроші вчителям. Вчителям ідуть працювати гроші за покликом. 1000%. Ну, або це буде якась не та людина, яку ти ніколи не візьмеш собі на роботу в команду. Все, це 100% факт. Але круто, коли людина йде за покликом і при цьому отримує закриття всіх своїх базових потреб, рівень гігієни, і ще може мандрувати, купити собі квиток в, не знаю, там, на літак, квиток в ресторан. Ой, в ресторани ж по квиткам не ходять. Куди там в кіно? Ну, коротше.